У мікрорайоні Алмазний у Полтаві від двадцять дев'ятого травня на майже три тижні відключили гарячу воду. Без неї залишилася місцева жителька Ольга Мусієнко.
Везде відключають на тиждень, у нас відключають чомусь на три тижні. У мене є маленькі діти, тому чайник, вода, більше інших варіантів немає. Будемо якось пристосовуватися, гріти воду три тижні і купатися, що робити.
Призупинили централізоване постачання гарячої води до багатоповерхівок Алмазного через плановий ремонт котельні на вулиці Ціолковського. Вона обслуговує понад шістдесят тисяч жителів міста, розповіла речниця підприємства «Полтаватеплоенерго» Інна Куліш.
двадцять дев'ятого травня терміном на вісімнадцять днів зупиняється на плановий ремонт районна котельня підприємства «Полтаватеплоенерго». Зазвичай котельня зупиняється терміном на вісімнадцять днів, тому що менше неможливо там провести всі гідравлічні випробування, всі ремонтні роботи, всі пробні моменти щодо насосів, устаткування, обладнання, тому що вона дійсно найбільша і потребує більше часу для усіх цих перевірок.
За словами речниці «Полтаватеплоенерго» Інни Куліш, частину будинків підключать до іншої котельні в сусідньому мікрорайоні. Це майже двадцять три тисячі жителів Полтави. Їм постачання гарячої води не призупинятимуть. Це робили на тиждень у травні. У решти, близько сорока тисяч людей, не буде централізованого гарячого водопостачання до п'ятнадцятого червня. Не буде гарячої води протягом майже трьох тижнів і в будинку Тетяни Нерознак.
Я вже поставила бойлер невеликий, літрів на, не знаю, двадцять шість до тридцяти, невеликий, але мені його достатньо. Я не півпад-, не, не попадаю під цю категорію, які люди страдають, гріють на плитах.
В таком возрасте уже невозможно без воды. Греть, таскать ту воду. Три недели – это уже очень много. А ведь старым людям, детям, у кого больные, это невозможно.
Гаряче водопостачання до будинків мікрорайону відновлять шістнадцятого червня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.